Жива і скошена тече в мені трава. Таку назву має нова збірка українського поета Анатолія Кичинського. Презентація книги відбулася у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Поет презентував свою збірку бібліотекарям і студентам Черкаського національного. Каже, читачів потрібно ознайомлювати з книгою, а особливо це корисно для філологів, адже вони вивчають сучасну літературу.
Для студентів, особливо для філологів, от якщо це ж література на першому плані у філологів, так? І от я думаю, що тут вже в основному філологи от сидять, а філологи потім будуть викладати літературу і мову у ліцеях, у гімназіях, і там вивчатимуть в тому числі і мою творчість, тому що деякі вірші, вони вже увійшли у хрестоматії шкільні. Я думаю, що і для студентів це цікаво зустрітися із поетом, послухати його, а потім почитати його твори, щоб далі це використовувати у своїй діяльності майбутній.
Зі слів студентки освітньої програми «Видавничий бізнес, редагування та медіадизайн» Анастасії Шості, знайомство з українською творчістю та живе спілкування з письменником дає можливість порівняти свої теоретичні знання із практикою.
Дуже чіткий стиль автора відчувається, дуже цікаві образи, незвичайні часом образи. Як людина, яка також пише, це для мене було м, досить таки цікаво почути від дійсно професіонала своєї справи якісь нові, можливо, почерпнути ідеї, образи для своєї поезії.
Марина Іванова навчається на першому курсі. Каже, не очікувала, що буде так цікаво. Слухаючи вірші Анатолія Кичинського, поринула у приємну атмосферу.
Я коли сиділа і говорили вірші, то я більш ну, наче в таку атмосферу погрузилась, і мені було приємно слухати, якось до душі приємно.
На думку літератора Національної спілки письменників України Анатолія Горбівненка, творчість Анатолія Кичинського – це енергетика любові, його ліричного слова про жінку, природу та Україну.
У мене то було б щастя доторкнутися до тої книги, придбати її. Це було б надовго. Це, це мені на, на кілька місяців, то я б носив у собі от, от ту щасливу, щас, щасливе відчуття е, енергетики того високого слова, яке е, вміє донести до людей такий поет, як Анатолій Кичинський.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».